Із усіх пінпойнтерів, якими я користувався, це найкращий пінпоінтер. Чому? Він комфортний, стабільний і дуже інформативний. Найбільш розвинутий серед усіх пінпойнтерів, які є на сьогоднішній момент. Даний пін легко вимикається, легко переходиться в меню і сам виходить в режим пошуку. Це доволі комфортно і все управління відбувається однією рукою. Розпочнемо перевірку нашого пінпойнтера і подивимося, чим він такий дивовижний. Вимикаємо пінпойнтер. Коли у мене пінпойнтер вимкнутий, саме важливе – швидка реакція. Тобто, щоб не було саме затримки. Увімкнув, зачекав 2 секунди, він дав сигнал, увімкнувся. Це все не про акупойнтер. Тут максимум комфорту. Взяли, увімкнули, відразу реагує. Це великий плюс. Щоб вимкнути пін, утримуємо 1,5 до 2 секунд і він вимикається. Ну і знову вмикаємо. Далі, що стосується даного пінпойнтера, має класний шкребок. У чому суть даного шкребка? Що можна ось таким чином вишкрібати. І не тільки ось цим, а саме ось цією зоною. Як бачите, він стабільний. І це все легко чиститься. Як бачите, настільки він чутливий, що реагує на камеру. Почистили, все класно. Далі спробуємо розглянути управління пінпойнтера і самого пінпойнтера. Фонарик, шкребок, який знімається, продемонструю в кінці. Дуже чутлива бокова частина.
Рифлена прорезинена поверхня і динамік. Коли звук іде в цю сторону на динаміку, вам погано чути, а тут саме направлене на скарбошукача. Переходимо в меню управління. Перше. Це в нас чутливість. Давайте спробуємо збавити чутливість до помаранчевої зони. Перейдемо в наступний пункт. Наступний пункт – це ми обираємо режим роботи. Звук і вібро. Просто вібро. Просто звук. Звичайно, ми обираємо звук і вібро, оскільки це комфортно. Зачекали. До 2 секунд прилад переходить в основне меню. Заходимо сюди. Що це таке? Дискримінація. 2 тона, 1 тон і вимкнути залізо. Давайте залишимося на 2 тона і перевіримо. Реакція на монету. Реакція на цвях. Як чуємо, розпізнає саме по тональності. Але знову повернемося в дискримінацію. І давайте оберемо один тон. Обрали один тон, монета, цвях. Все одним тоном. Третій варіант. Це в нас, коли залізо вимкнуте, заблоковано. Перепровіряємо. Як бачимо, на цвях не реагує. Доволі класно. Переходимо далі в меню. Під'єднання до прилада Bluetooth фірми Nokta. Доволі класно і комфортно. Частота. В даному приладу частота не класична 12 кГц чи 10, а 20 кГц. І має зміщення частоти. Коли це комфортно? Коли свариться пінпойнтер з вашим приладом, ви на пінпойнтері обираєте ту частоту, на якій він не буде сваритися. Це доволі комфортно і класно. Наступний пункт – фонарик. Фонарик не класичний один світлодіод, а їх два. І доволі класно світить. Гучність. Зараз вітер. Доволі комфортно, що тут регулюється гучність. Зараз мені потрібна саме максимальна гучність.
Зачекали. Повертаємося в меню. Контрастність екрану. Входимо в контрастність екрану. Якщо буде ніч, ми вимикаємо. Як бачимо, ми нічого не бачимо. Знову спробуємо зажати кнопочку, і прилад скидується на заводські налаштування. Ви відразу це помітите. Оскільки в нас відновилася контрастність і мінус дві поділки по чутливості. Давайте перейдемо і встановимо чутливість на максимум і перевіримо стабільність даного пінпойнтера. Ось кирпіч вологий. Це як важкий ґрунт. Спробуємо. Все стабільно. А як же на такій високій частоті реагує на монету і саме в ґрунті? Крупну монету, яку має бачити доволі погано. Є реакція? Нема реакції. Є реакція? Нема реакції. Спробуємо ще так. Далі. Перейдемо на тестування надскладних цілей. Ця ціль буде в нас легкою і відстань доволі далеко бере. Легко. Монета теж. А ось такий шматочок золота. А з проходу. А давайте перевіримо інформативність. Здалеку. Ближче. Ще ближче. Це ще не все. Дуже гучно. Зараз я змушений, напевно, буду збавити гучність, але щоб вам було добре чути, я її не буду збавляти. Далі. Ось, а чому ось цю ціль не бере? Тому що це не ціль, це я емітував ціль. Але чи візьме ось настільки тонку ціль, ми приберемо інші цілі, щоб не сплутати їх. Я не знаю, можливо, мені прийдеться зняти носик. Цю ціль в мене не бере жоден пінпойнтер. Пробуємо. Ось таким чином і таким чином. На жаль, цей теж не бере. Спробуємо ось так. Боковою частиною не реагує. Давайте спробуємо зняти носик. Все це теж відбувається однією рукою і є запасний носик. Цікаво, я знімав, було все добре, напевно, болото набилось. Ну, це добре, що він так міцно тримається. Давайте все-таки ми скористаємося таким чином. Бачите, є трішки дійсно болото, ось набилося. І воно зафіксувало. Давайте все-таки спробуємо скинути його. Бачимо максимальну чутливість і виявити цю ціль.
Ось тепер бачить. І цей пін робить те, що не міг в мене зробити жоден інший пінпойнтер. Але цікаво, а яка чутливість даного пінпойнтера боковою частиною? Це теж комфортно, коли ми проведемо, як буде відчувати пін наші цілі. Спробуємо. Доволі далеко для такої дрібної цілі і дуже далеко для монети. Просто супер. Даний пін працює зараз у нас на максимальній чутливості. Давайте спробуємо на максимально крупні предмети чутливість. Трішки більше 20 см. А тепер перевіримо саму стабільність пінпойнтера. Як бачимо, він працює доволі стабільно. А тепер спробуємо розмістити даний пін таким чином. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук.